Просили мене, щоб я підняла таке питання на Раді В П О, щоб ви, ми з Любов'ю Іванівною раніше говорили.
Днями на базі Подільського міського центру соціальних служб під головуванням заступника міського голови Людмили Задорожної відбулось засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Подільської міської ради Подільського району Одеської області.
Служб. І є речі, які ми можемо робити, і речі, які ми законом не маємо права. Проживає в нашому Подільську, в нашій громаді, за такою-то адресою, отримує там державний виплат.
На порядок денний було винесено ряд актуальних питань, що стосуються підтримки В П О, а саме ознайомлення із внесеними змінами до чинного законодавства щодо постанови К М У від одинадцятого нуль третього двадцять другого номер двісті шістдесят один про затвердження порядку та умов надання компенсації за спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньо переміщених осіб у будівлях, об'єктів державної, комунальної та приватної власності у період воєнного стану.
Постанову ми поки що зупинимо, почнемо з другого питання, а саме наказ номер двісті вісімдесят вісім. Ну і сьогодні у нас всі. Так, так у нас есть тоже получает
Ознайомлення з наказом номер двісті вісімдесят вісім від тринадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого про затвердження методичних рекомендацій щодо проведення оцінювання потреб внутрішньо переміщених осіб на місцевому рівні громади, обговорення порядку надання медичних послуг внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Подільської міської ради Подільського району Одеської області, обговорення та затвердження плану, обговорення можливості соціальної та психологічної підтримки сімей В П О з метою їх адаптації до нових умов життя.
Ми провели перед цим робочу зустріч, і на робочій зустрічі було з'ясовано, ну, робоча зустріч серед В П О. Ми з'ясували, які проблемні питання існують, які потрібно вирішити, які потрібно розглянути, і відповідно до цього було складено порядок денний і проведено засідання. Наразі на засіданні присутні були майже всі члени, ми заслухали доповіді їх, ну і безпосередньо прийняли відповідні рішення, які будуть затверджені протоколом і е, потім донесені до всіх наших В П О, які присутні в Подільській громаді.
Засідання було конструктивним. Учасники отримали змістовні та вичерпні відповіді на всі питання і обговорили наступні кроки для реалізації планів підтримки внутрішньо переміщених осіб. Спільними зусиллями влади та громади планується забезпечити належний рівень життя для тих, хто вимушено залишив свої домівки. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.